Подихом легким, подихом чистим віє на землю весна. Сонечком теплим, грайливим струмочком в березні плаче зима.
В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день і з весною світ вітають дзвоном радісних пісень. Прийди, весно, прийди, прийди, прийди красно, принеси нам збіжжя, принеси нам красу, прийди до нас, весно, із радістю, з великою, до нас з млинцями та ще й пирогами.
Це один з найулюбленіших свят українців. Людям вже хотілося поскоріше провести зиму і зустріти довгоочікувану весну. У честь цього вони пекли млинці, круглі, рум'яні, які дуже нагадували сонячний диск.
Я прийшла до вас з добром, сиром, маслом, пирогом, ще й з млинцями, калачами та вареничками. На тарілки складайте та на стіл подавайте. На масляну співайте, грайте, усіх млинцями пригощайте.
Дівчата, коли будете говорити вірші, кричіть так, щоб вас було чути, щоб до нас підходили, до нашого столу. Зрозуміли? Голосно, голосно. Тут буде шумно, але щоб вас було чути, щоб ми найбільше виторгували. Зрозуміли?
Сказала.
Дівчата, дивіться.
И вот это, Данила.
Это чего это, девочки? Повидло. А мы не А когда начинка, блинчики с начинкой почем? 3,50 самое дорогое, а? 3,50. Ветчины. Ну, давайте по 5 кексики.
Тому що зараз буде дзвоник, зараз буде нас. Обережно, обережно. Все, бігом, пошли.
Правильно. Давай, Софья, давай. Да, без сдачи. Что? Ситро 2 гривны. Давай, давай, да ты мне дал.